Він вже назвав Путіна і Росію нарешті агресором. Він заявив в Нью-Йорку про те, що Україна може повернути собі кордони там дев'яносто першого року і що Україна дуже сильна, потужна країна. Це зміна риторики, тому що раніше він навпаки казав, що Росія – це дуже потужна країна, яку він зараз називає паперовим тигром. Дивіться, я б е, зараз не хотів би обговорювати там, чому змінилася ця риторика. В принципі, мені здається, це очевидно, і у Трампа сьогодні вона така, завтра така. Але чи можуть послідувати цього разу а, після цих заяв якісь конкретні дії? Якщо можуть, то які?
Це, мабуть, ключове питання, тому що слів від Трампа ми чуємо багато. Хтось підраховував з американських журналістів, що за перший тиждень свого президентства він сказав більше слів, ніж Байден за кілька місяців говорив із пресою. Він любитель цього, він шоумен, людина дуже активна і комунікативно така кмітлива, я би сказав. Ось, але те, якими могли би бути дії. До речі, я вважаю, що е, якраз ця риторика нині Трампа, вона є спробою вийти із того глухого кута, куди потрапив американський президент через свою цю не надто активну поведінку, та, а лише слова. Е, тому що е, є всі ознаки того, що вже наприкінці наступного місяця, тридцятого жовтня, першого листопада, відбуватиметься саміт АТЕС Тихоокеанського партнерства і співробітництва, де може бути зустріч між Трампом і Сі Цзіньпіном. Тому я думаю, що їхати туди із тією ситуацією, яка є зараз, коли терорист, коли диктатор країни, економіка якої дорівнює економіці штату Техас, прилітає до е, Сполучених Штатів на Аляску і просто розводить, е, не будемо казати, як кого, американського президента, і той їде з облизнем додому, говорячи, що це була тотальна перемога, хоча це була поразка. Зустрічатися із не паперовим тигром, а справжнім тигром під назвою е, Сі Цзіньпін, ну, було би, м'яко кажучи, непросто. Тому я думаю, що в найближчі тижні нам варто очікувати на збереження цієї такої войовничої, можливо, риторики з боку американського лідера по відношенню до Росії. Можливо, якісь дії мали би бути, а от якими могли би бути дії, ну, я думаю, що найменше нам потрібно визначитися з тим, чи коли залітає якась чергова е, форма літака чи безпілотника на територію країн НАТО, е, що ми робимо як НАТО? Та? Ну, я б на місці, мабуть, Рютте це питання ставив би.